Продовжуємо спрощувати наші вирази. Це прекрасний навик для того, щоб всі, які у вас були недоречності, щось ви недозрозуміли в попередніх класах, власне, на таких прикладах просто доопрацювати ваші прогалини з математики і стати просто унікальним таким юним математиком, який все вміє, все знає, він все бачить і прекрасно аналізує, що робити далі з цим. Про що мова? Про те, що в нас тут є цікаві вирази, їх дуже багато, щось в дужечках, два окремих дроба, щось отут ділиться, щось багато всього в чисельнику, багато чого в знаменнику, і на перший вигляд можна отримати невеличкий переляк. А що тут робити? А тут робити дуже по-простому. Маленькими кроками шукати знайомі вам елементи, формули, якісь дії, почергово, доволі скрупульозно це все перетворювати, бажано при цьому не губити знаки, гарно множити. І тоді у вас вийде щось одне велике, в якому можна знайти багато однотипних множників, можна використати якісь властивості, і у вас далі все поскорочується, поскорочується, щось там само в собі позаміняється, і відповідно ви отримаєте значно менший, гарний і приємний для вас результат. Тому давайте будемо розвивати навик спостережливості та аналізу і тренувати нашу пам'ять з математики. Ну що ж, що ми бачимо? У нас є дужечка, якісь два дроби віднімаються і ділиться на величезний дріб, щось там ділиться. Але ви знаєте, з молодших класів, що спочатку треба зробити дію в дужечках. Чому? Тому що от насправді тут щось такого заховали, що потім, можливо, нам допоможе розібратися з цим другим дробом. Хочу наголосити, що коли у нас є віднімання або додавання дробів, ми завжди починаємо зі спільного знаменника. Тому в нашому випадку ми спочатку аналізуємо знаменники. І ми бачимо, що в першому дробі знаменник х мінус три, в другому дробі знаменник х плюс три. Так, вони схожі, але вони доволі різні, тому що щось віднімається, щось додається, це абсолютно будуть різні результати. Тому наші дроби різні, вони між собою не схожі, у них немає нічого спільного, тому множення цих знаменників і буде нашим спільним знаменником. Отже, х мінус три – це цілий вираз першого знаменника, ось він, першого дробу, і х плюс три – абсолютно цілий вираз другого знаменника нашого ось цього дробу, і є в сумі, не в сумі, тут в множенні і є нашим спільним знаменником. Нагадую, спільний знаменник – це набір множників.
Отже, далі дивимося, що не вистачає нашому першому дробу, особливо його знаменнику, щоб бути таким, як спільний знаменник. Якщо в нас є х мінус три, а нам що не вистачає? Х плюс три. Тому, власне, х плюс три і буде тим додатковим множником, так як ми вчились працювати просто з числами, а тут ми робимо просто з виразами. І, відповідно, для нас буде мати вигляд. Ось оцей елемент ми просто х плюс три множимо на наш х. І це вже буде чисельник, елемент чисельника нашого першого дробу. Далі визначаємо, який буде додатковий множник для другого дробу. Якщо його знаменник х плюс три, а щоб бути таким, як спільний знаменник, не вистачає дужечки х мінус три, то ми і беремо ось оцю дужечку х мінус три як його додатковий множник. І тоді уважно пам'ятаємо, що між дробами знак мінус ми ставимо мінус, два – це є чисельник цього дробу і наш додатковий множник, який ми просто домножаємо. І у зв'язку з тим, що ми з двох дробів створили один суцільний єдиний дріб, бо тут єдина риска дробу, то ми можемо забирати вже дужечки. І ніби як якусь черговість операцій в дужечках ми зробили. Звісно, тут треба буде розкрити дужечки, щось обчислити, але це вже буде наш наступний крок. Що ми можемо зробити далі? Ми бачимо, що в нас ось оцей результат ділився на якийсь дріб. Але вкотре нагадую, ми на дроби не ділимо, ми множимо, якщо замінюємо їх чисельник і знаменник. Тобто ви вчили, що ми перевертаємо верх тармашками, як кажуть мої учні, і відповідно щось у нас тут виходить. Прекрасно. Отже, бачимо, що наступний крок, як я обіцяла, треба розкривати наші дужки і проводити обчислення у чисельнику. Що ж, х на х, х квадрат, х на плюс три буде плюс три х. Далі ми розуміємо, що мінус два множиться на х – це мінус два х, і мінус два множиться на мінус три – це буде плюс шість. Тому що два на три – шість, а мінус на мінус буде плюс. Що ми бачимо з нашим знаменником? Що насправді це є формула різниці квадратів. І оперувати так, якби який би вигляд мала би мати ця формула. Далі ми бачимо, уже підглядаємо, що наш ось отут знаменничок і тут чисельничок в другому дробі будуть однакові, але давайте будемо розберемося з оцим великим таким цікавим числом. Що тут є? Тут ніби є якась формула, але поки що невідомо яка. А що ми можемо зробити? Наприклад, ми можемо винести, от я не знаю, чотири за дужки. А давайте винесемо чотири за дужки. Що в нас лишиться в дужках? У нас лишиться х квадрат Плюс х і плюс двадцять чотири ділимо на чотири залишається ось шість. Поки що все, що ми можемо зробити, ми з цього зробили. Обчислюємо далі наш чисельник х квадрат, далі зводимо подібні доданки, плюс три ікс мінус два ікс. Що ми маємо? Звісно, три яблука мінус два яблука буде просто яблуко плюс шість. І відповідно знаменник переписуємо без змін. Далі ми бачимо, що у нас, зверніть увагу, х квадрат плюс х і плюс шість абсолютно ідентичний ось знаменник другого нашого дробу з чисельником першого дробу. Тому нарешті багато хто дітей робить отак, ну я зараз тут наскорочую. І це дуже класно, коли ви отримуєте задоволення від розв'язку цих прикладів, тому що справді ми ж то маємо множення, тому що ніби якби окремо чисельник множиться на окремо чисельник іншого дробу, так само знаменник при множенні множиться на знаменник іншого дробу. Оскільки ми маємо набір множення, тому ми можемо і скорочувати. Тому абсолютно ось оцей вираз чисельника скорочується прекрасно зі знаменником іншого дробу. Так само знаменник цього дробу скорочується з чисельником цього дробу. Однак, коли ми скорочуємо, це не означає, що вони зникають. Ми просто ділимо, тому що скорочення – це ділення однакових множників. Коли ви скорочуєте, ви можете написати, що тут один і тут один, бо ми все-таки ділимо. А п'ять поділити на п'ять – все-таки один. І вираз поділити на такий самий вираз – це буде один. Так само і тут буде один. А далі ми обчислюємо. один множиться на один – один. один множиться, ось у нас лишається множник чотири, буде чотири. Тому наш вигляд і наш результат буде одна четверта. Звісно, ви можете залишити як одна четверта, а можна записати як нуль цілих двадцять п'ять сотих, що в принципі це буде абсолютно однакові відповіді. Який формат запису ви залишите, чи дробовий, чи десятковий вигляд дробу, ви вже вирішите для себе. Давайте ще раз проаналізуємо, що ми робили. Ми знаходили спільний знаменник. Для чого? Для чого ми знаходили? Щоб утворити єдиний дріб. Коли ми знайшли спільний знаменник, знайшли однакові якісь схожі подібні доданки, ми обчислили значення чисельника і в нас вийшов якийсь результат. І тоді, коли ми маємо чисельник і знаменник одного дробу, і ми розуміємо, що тут суцільна риска дробу, а це знак ділення, то воно нам дозволяє щось спрощувати, тому що ділення множення – це однотипні якісь певні дії, спрощувати і скорочувати дроби. Для скорочення дробу треба вміти ділити. Що ми працювали з другим елементом? Ми бачили, що в нас ділення, відповідно, ми одразу робимо множення, перевертаючи при цьому дріб.
Далі виносили чотири за дужки. Чому? Тому що ми, коли спрощуємо і скорочуємо, у нас має бути набір множників. Далі ми побачили однакові елементи в чисельнику і в знаменнику, в знаменнику і в чисельнику. Ми це поділили один на одного, отримали в результаті один, і в нас ще залишився один множник, який, увага, все-таки був у знаменнику, то і в результаті його місце у знаменнику. Замітьте, як цікаво працювати з математикою, майже як морський бій, але я думаю, що чим більше ви це будете робити, тим вам буде набагато легше, простіше і швидше це виконувати.